Яким чином ми можемо допомагати? Є варіантів безліч насправді. Це можуть бути добровольці, мужчини, записуватись в загони самооборони. Мужчини також можуть їхати в Київ, змінювати наших хлопців або ж долучатися, підтримувати. Це можуть бути, можете долучатися всі охочі у волонтери і займатися справою, якою можете займатися, якою ви готові займатися. Це може бути будь-що, що зможете зробити на користь усій Україні, усім українцям, які зараз виборюють і відстоюють наші права.
Не будьте байдужими. Сьогодні ті хлопці, що загинули вчора на Майдані, вони загинули за нас всіх. За те, що я особисто давав комусь хабарі. Тоді, коли треба було, може, просто йому не дати цього хабаря, розумієте? За те, що хтось голосував за кілограм гречки чи кілограм цукру. Чи в львівських селах були такі села, я сам їздив і знаю, які казали, нам дорогу провели, ми голосуємо за певну партію. Оце за все вони віддали своє життя, за кожного з нас. Кожен з нас за це відповідальний. Щоб подальше того не було, давайте думати. Думати головою, що робити, як робити і так далі.
Дякую.